Чому в Павлограді повітряна тривога звучить по-новому? У місті оновлюють світлофорні об'єкти, поточний ремонт уже триває на кількох перехрестях. У мережі поширюють фейк про двадцятивідсоткову надбавку до пенсії. Пенсійний фонд застерігає від шахраїв, які через Telegram виманюють персональні та банківські дані. ФОПам першої групи дали перепочинок. Уряд відклав встановлення платіжних терміналів до завершення воєнного стану. На свята в Дніпропетровській області тимчасово змінять рух деяких приміських та регіональних поїздів. Під час морозів зростає ризик переохолодження, як його розпізнати та надати допомогу. Свято для дітей з поні та подарунками напередодні Нового року в еко-іпоцентрі Лос-Анджелес. Павлоград святково сяє, ялинки, гірлянди та яскраво прикрашені авто створюють теплу атмосферу новорічних днів. Місто проводжає рік випробувань і зустрічає дві тисячі двадцять шостий з єдиним бажанням – миру, безпеки та надії.
Оновлена система оповіщення про повітряну тривогу запрацювала у Павлограді. Вона має точніше повідомляти мешканців про небезпеку та зменшити кількість помилкових сигналів.
Перш за все, я б хотів би, тому що я розумію, що на фоні буде все рівно чутно музику, яку сьогодні ми імпровізовано, так би сказати, символічно відкрили центр міста в зв'язку з новорічними святами, Різдвом Христовим. І коли готувалися, дуже багато людей звертали увагу на безпеку. Дуже багато інших місць скупчення людей. Це торгові центри, ринки. Я не думаю, що тут буде велике скупчення людей, але коли спрацьовує е, сигнал тривоги, то люди мають можливість в даній локації в центрі міста використати декілька е, укриттів, бомбосховищ в прямому смислі. Це і в Укртелекомі, і в міській раді, і е, в цих торгових закладах є, є сховища. У нас вони всі на сайті міської ради. І саме головне, е, уже працює в місті Павлограді в тестовому режимі, а вона буде, перейде в постійний режим працювати, в робочий режим, нова система оповіщення.
Систему налаштували так, щоб сирену було добре чути в усіх районах Павлограда з урахуванням відстаней та міської забудови.
Коли вона от вже зараз в тестовому режимі працює, то деякі люди кажуть, що сильно голосно. А як тоді звернути увагу, що тривога, звернути увагу про те, що небезпека? Ну, пошепки не можна. Це точно треба голосно робити.
Ще одна відмінність – система повністю автоматична. Вона вмикає сигнал одночасно з обласною тривогою, без ручного запуску.
Фізично вже до нього ніхто не має ніякого доступу. Тобто, якщо включається десь е, там в області включає систему е, тривоги, вона спрацьовує і ніхто на це подіяти не може.
Змінився і принцип спрацювання сигналу. Раніше тривога могла лунати в Павлограді навіть тоді, коли загроза була в іншому районі області. Тепер система точніше визначає, де саме є небезпека.
Це локальна система, яка буде відрізняти небезпеку безпосередньо по якимсь регіонам. Тому ця система, вона досить таки ефективна, я впевнений, тому що вона вже розроблена науковцями і буде працювати в інтересах громади, в інтересах безпеки наших жителів.
Надалі систему переведуть із тестового режиму в постійний, тож мешканців просять звертати увагу на сигнал тривоги. У разі її оголошення людей закликають діяти за правилами безпеки та переходити до найближчих укриттів. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини П Т Р К. У Павлограді проводять поточний ремонт світлофорних об'єктів. Роботи виконують на кількох перехрестях міста.
Це проводилось поточний ремонт. Поточний ремонт проводився на світофорному об'єкту вулиця Шевченка. Також світофорний об'єкт в поточному ремонті – це вулиця Соборна Центральна. І відновлена робота після важкого Д Т П вулиця Вокзальна, Харківська. Це всі об'єкти, які підпали в цьому році під поточний ремонт.
Перелік наступних локацій уже визначили. Роботи проводитимуть по черзі, етапами. Далі оновлюватимуть інші ділянки, замінять опори та встановлять нові світлофори – світлодіодні.
Інші стойки з заміною стоєк, заміною на сучасні світлодіодні світлофори на світлофорному об'єкті Соборна Центральна, Полтавська, Незалежності. Не исключено, що будуть виконуватися роботи ще по вулиці Центральна і Вокзальна.
На підприємстві зазначають, заплановані роботи на світлофорних об'єктах планують виконати до кінця року. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У мережі нова хвиля шахрайства навколо пенсійних виплат. Пенсійний фонд попереджає, в телеграм-каналах поширюють фейк про нібито двадцятивідсоткову надбавку до пенсії. Аферисти під символікою пенсійного для отримання надбавки пропонують повідомити фонду про свій вік і перейти за посиланням. Фахівці наголошують, це маніпуляція. Посилання ведуть на підозрілі сайти та можуть виманювати персональні дані або доступ до банківських сервісів. Щоб не стати жертвою шахраїв, радять користуватися лише офіційними каналами пенсійного фонду для перевірки інформації про пенсії, субсидії, пільги та соціальні виплати.
Уряд переніс обов'язкове встановлення платіжних терміналів для ФОП першої групи до завершення воєнного стану та впродовж трьох місяців після його скасування. Рішення ухвалили у відповідь на звернення малого бізнесу, для якого зараз дорого обслуговувати термінали. Це дасть можливість найдрібнішим підприємцям працювати і зберігати дохід в умовах війни, перебоїв з електропостачанням та логістикою, наголосила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Також підприємцям дають час підготуватися до безготівкових оплат і потім обрати зручний варіант – термінал, оплата через застосунок або ку ар-код. Нагадаємо, посттермінал – це пристрій для безготівкової оплати, через який покупці платять карткою, телефоном або годинником. Покупець прикладає або вставляє картку. Гроші списуються та надходять на рахунок підприємця.
У період новорічних свят на окремих напрямках Дніпропетровщини тимчасово змінять рух приміські та регіональні поїзди. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, першого та другого січня дві тисячі двадцять шостого року не курсуватиме поїзд Дніпро-Головний П'ятихатки. першого, другого та третього січня потяг П'ятихатки Дніпро-Головний. першого та другого січня Синельникове один Дніпро-Головний, Кам'янське Пасажирське Дніпро-Головний. В Укрзалізниці закликають пасажирів уважно перевіряти розклад руху перед поїздкою у святкові дні. Актуальну інформацію можна дізнатися на вокзалах та офіційних ресурсах перевізника.
На Дніпропетровщині вдарили морози. Медики попереджають, змерзнути можна навіть при температурі вище плюс чотири. Якщо промокли, спітніли, довго стояли без руху чи перебували на вітрі. При переохолодженні температура тіла падає нижче тридцяти п'яти градусів. Такий стан небезпечний для серця, мозку і легень. І без сторонньої допомоги може призвести до смерті. Найуразливіші діти, літні люди та бездомні. Щоб не перехолодитися, одягайтеся пошарово, тримайте голову, руки і ноги в теплі, більше рухайтесь, вчасно переодягайтеся в сухе, не вживайте алкоголь. Ознаки переохолодження – тремтіння, бліда холодна шкіра, сонливість, нечітка мова, порушення координації. У тяжких випадках сплутана свідомість або її втрата. Якщо людині зле, перенесіть її у тепле місце, зніміть мокрий одяг, вкрийте ковдрою, дайте тепле солодке пиття. Якщо стан не поліпшується, телефонуйте сто три або сто дванадцять. Медики застерігають, переохолоджені ділянки не можна зігрівати гарячою водою, а слід прикладати теплі компреси. Нагадаємо, у разі надзвичайної ситуації у місті діють пункти незламності. Там можна зігрітися, зарядити телефон, випити гарячого чаю та за потреби отримати базову допомогу. Пункти забезпечені енергоживленням, водою, аптечками та зв'язком.
Напередодні новорічних свят, коли дорослим дедалі складніше відчути диво, діти все ще чекають на нього щиро. Саме для них в еко-іпоцентрі Лос-Анджелес відбувся святковий захід з поні, аніматорами та подарунками. Тут намагалися подарувати не просто розваги, а відчуття справжнього дитинства.
Свято ми організували для наших дітлахів, щоб трошки їх розвіяти, щоб вони мали якусь радість перед новорічний настрій, так як дорослим важко отримати новорічний настрій зараз, а дітям треба дитинство.
Програма розрахована так, аби кожна дитина встигла і погратися, і поспілкуватися з тваринами. Захід проходив у кілька етапів та груп, щоб усім було комфортно і безпечно. На свято з'їхалися родини з різних районів. Хтось дізнався з соцмереж, хтось від знайомих, але емоції у всіх однакові.
Мені все подобається. Ми приїхали сюди з молодшим братом моїм. По-перше, ми дізналися про захід з інстаграму, в Таргеті попалася реклама. Ну, і ми вирішили, що чому би не приїхати, оскільки таке буває не дуже часто. І як для маленької дитини під час війни зараз, ну, знаєте, розваги і до Нового року хотілося б підняти якийсь настрій.
Ми досить часто сюди приходимо. Моя донька Вікторія, вона обожнює поні, і це просто неймовірна можливість повзаємодіяти з поні, просто от зрозуміти, як вони себе поводять. Тут багато змін відбувається. Двоє із панянок вагітні. І ми постійно приїжджаємо і слідкуємо, і Віка дуже любить їх гладити, взаємодіяти якось з ними. Тому ми постійно сюди приїжджаємо і, звичайно, нам розказали в минулий раз, коли ми приїжджали, розказали, що буде таке свято.
Мне очень нравится обстановка, настроение. Это такой праздник семейный для детей и родителей. Тем более приурочено к такому празднику. Очень милые животные. Мы их кормили. Хлебушек любят. <laughs> Так что дети в восторге.
Але найточніше цей день описують не дорослі, бо для дітей тут усе по-справжньому. І знайомство з поні, і ігри, і зустрічі з персонажами. Їхні реакції – найкращий доказ, що свято вдалося. Скажи, будь ласка, ти тут вперше на цьому заході?
Да, вперше.
Угу. Чи доводилось тобі годувати поні?
Да.
Да? А чим годував?
Морковкой только, с тыквой.
А подаруночок отримав?
Да.
А як думаєш, що там?
Конфетки. Мне сподобался Гринч.
Грінч. А чому?
Потому что.
Потому что он стал хорошим.
Да.
Мені це дуже подобалось, сподобалось. Про це я дізнав від моїх батьків, тому що вони знайшли про це в інстаграмі.
Mm.
Ну, я теж дізнався від своїх батьків. Тут дуже весело було. Я не знаю, я думав, що тут буде дуже скучно, невесело і все. Якщо такі ще мероприятия будуть, то, ну, звісно, приїду. Я теж тоді.
Попереду нові зустрічі, майстер-класи і свята, які в епоцентрі планують проводити регулярно. А поки цей день уже став для дітей маленькою новорічною історією з теплими емоціями, сміхом і вірою в диво, яке так важливо зберігати навіть у непрості часи. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Місто прикрасило до новорічних свят. Ялинки, гірлянди та цікаві інсталяції створюють теплу святкову атмосферу. Деякі мешканці проявили фантазію та прикрасили власні автомобілі. Так вони додали яскравих фарб у зимовий пейзаж.
Цей новий рік, в зв'язку з такими ситуацією в країні, хотілося б просто подарувати людям новорічне якесь свято і новорічний настрій, і тим самим розмалювати мій автомобіль. Як ви бачите, на криші у нас Дід Мороз тягне оленя, і на Дід Мороз сидить на драконі, та новорічна зіронька на капоті, як типа символ ялиночки, та гірлянда.
Люди не стримують усмішок, милуючись машиною, яку її господар прикрасив святковими гірляндами.
Тим паче незнайомі люди, які теж наряжають свої автомобілі, теж блимають, теж сигналять, та й люди самі, в незалежності від віку, літні, нелітні люди, молоді, ходять, улибаються, фотографують, самі фотографуються, діток фотографують. Тобто людям заходить ця ідея.
І навіть у будні зима нагадує про прості радощі – сніжки, ковзани, теплі напої. А сміх дітей на вулицях робить святкову атмосферу ще яскравішою та живішою. Валерія Шмейко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
дві тисячі двадцять п'ятий став для міста ще одним роком випробувань і водночас роком сили, витримки та взаємодопомоги. Павлоградці кажуть, навчилися більше цінувати прості речі – ранок без тривоги, обійми близьких, можливість працювати і жити вдома. Кожному містянину є за що подякувати року, який минає.
Людям, нашим людям, дорогеньким вихователям, котрі виховують наших діточок і роблять для них свята. Дуже-дуже вдячна.
Тільки чоловіку за підтримку. Бо я в цьому році і дитину втратила, і його забрали на фронт, і він ранений був. Так що дуже важкий в мене цей год був.
Військовим так, так, так. Їм би я б подякувала і побажала б їм здоров'я і швидше, щоб швидше закінчилася у нас війна, щоб вони вернулися до родин.
Військовим в першу чергу, в першу чергу. А так, За те одне і все.
За те, що нас захищають.
З С У в першу чергу.
І людям, українцям всім.
Військовим, в першу чергу це військовим, так, я забув за них. Військовим без них ніяк.
У прийдешньому дві тисячі двадцять шостому мешканці міста передусім бажають миру, щоб над Україною було чисте небо, військові повернулися до своїх родин, а діти росли без страху. Люди говорять і про здоров'я для себе та рідних, стабільність та впевненість у завтрашньому дні, а також спокій у кожній оселі.
Миру. Миру та щастя, звісно.
Миру. Саме головне миру, щоб не стріляли, щоб було тихо, щоб наші діти не страдали і не боялися цього всього.
Всім, всім, ми всі бажаємо тільки миру і, і щоб у нас був спокій і все добре.
Щоб закінчилась війна.
Миру, щастя, здоров'я, кохання. Всього самого найкращого.
Мужності, терпіння і мудрості.
Мирного неба в родинах, у нашій країні. Я б побажала б родинного затишку, я б побажала побільше радості, позитивних емоцій, всього, всього найкращого, що може побажати людина людині.
Миру, миру, миру і миру. Саме головне, щоб був мир.
Те, що всі хочуть почути, да? Перемоги, ну хоча б мирного, вже тихого життя. Хай це буде якесь підписання договорних там їхніх мирних угод, щоб воно було. Тому що дуже важко втрачати хлопців і дуже важко жити постійно в страху. А також хочеться, щоб місто розвивалося, щоб воно ставало все красивіше і красивіше, щоб ті проблеми, які є, хай остануться в цьому році, а перейдуть тільки добрі наміри нашої мерії. І всім, всім, всім здоров'я і процвітання в сімейному житті, добробуту, достатку. Всього хорошого.
Я би побажала миру, тому що ми переселенці і дуже б не хотілося звідси знову виїжджати. Бажаю миру і все, і розуміння, і доброти між людьми. І все буде добре.
Вам подобається наше місто?
Так, дуже.
А звідки ви приїхали?
Дуже. З Мирнограду.
З цими словами, з живими емоціями та надією в очах Павлоград входить у дві тисячі двадцять шостий рік, у який люди вкладають найголовніше бажання, щоб він приніс мир, світло і впевненість у майбутньому. Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К вітають вас із Новим роком!